Всім привітики, друзі! Ну що ж, давайте невеличкий room tour. Ось вам я, камера є, показує номер. Перший раз Деренівська Купіль на Закарпатті. Я спеціально хотіла в цей готель. І давайте перше, що покажу, це балкончик. Дуже гарно співають пташечки. Тут сакура цвіте, тут є парк, люди приїжджають саме просто погуляти в цей парк на територію. Давайте покажу вам. Ой, ліжко. <laughs> Ось так, Twin Beds, ну, ми спеціально це замовляли. Потім є така зона відпочинкова, де можна посидіти, там щось по, по, подивитися собі. Є також, що мені сподобалося, багато, багато шаф. Ось тут. І ем, гарні ш, е, шкафчики, тобто все вмістке. І також я собі вже, в принципі, виклала косметику ось сюди на столик. Тут такий ніби як біля телевізора. В принципі, по площі мене все влаштовує.